третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в Троїцький архієрейський собор прибули мощі святителя Спиридона Тримифунтського. Ковчег зустрічали православні сумчани з архіпастирем, архієпископом Сумським і Ахтирським Євлогієм. Ковчег з часткою мощей святителя Спиридона буде знаходитися в Троїцькому архієрейському соборі до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Віруючі можуть шанувати святиню та помолитися з восьмої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Святитель Спиридон Тримифунтський народився близько двісті сімдесятого року. З дитинства вів чисте і богоугодне життя. Його невичерпної любові вистачало для кожного незалежно від віку і соціального походження. Ще в молодості святий Спиридон одружився і в нього народилась дочка. Незабаром його дружина померла, а після смерті місцевого священника духовництво і всі жителі Тримифунта та навколишніх селищ вибрали його першим єпископом міста Тримифунт. Господь нагородив святого даром прозорливості та чудотворіння. Святитель Спиридон лікував тілесні та душевні недуги, виганяв нечистих духів і навіть воскрешав мертвих. Особливим даром святителя була влада над силами природи. По його молитві ішов дощ, розсіювались хмари, припиняв свою течію водний потік. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому році мощі святителя були перенесені на острів Керкіра. В одноіменному місті Керкіра і донині зберігаються мощі святого Спиридона Тримифунтського. Мощі святителя Спиридона вражають одним своїм виглядом. Божою милістю вони повністю нетлінні. Це дивовижні мощі. Вони важать, як тіло дорослого чоловіка, і не втрачають властивості живої плоті, мають температуру людського тіла та зберігають м'якість. До сих пір вчені з різних країн та різних віросповідань приїжджають на Керкіру для того, щоб дослідити нетлінні мощі святителя, але після детального розгляду приходять до висновку, що ніякими законами природи не можна пояснити феномен нетління цих мощей, які майже тисяча сімсот років перебувають в незруйнованому вигляді, що іншого пояснення, крім чуда, немає, що тут, безперечно, діє всемогутня сила Божа.
Святыня будет находиться в Троицком соборе до девятнадцатого октября. Храм в эти святые дни будет открыт с восьми часов утра до девятнадцати ноль ноль. Приглашаем всех вас, дорогие братья и сестры, в эти святые дни посетить храм Божий, прославить дивного Спиридона и помолиться о мире и благополучии в нашей державе.